Гроші за повернення до України у добровільному форматі. Чи це є станом на сьогодні можливим для біженців з України? Я зараз вам розповім про ситуацію на сьогодні, тому що ви про це писали і питались. Ну а ви, як завжди, перевірте, чи ви підписані, зробили репостик та написали якийсь коментар для підтримки контенту. Ну що ж, чи існують програми, де дають якісь грошики за повернення до України у добровільному форматі? Ні. Такі програми є для біженців з інших країн та людей, насправді, які мають статус біженця, а не тимчасового захисту. Але чи є можливим, що такі програми досить скоро з'являться? Так. Тому що, як то кажуть, у кулуарах вже розпочались розмови. Прес-реліз Ради ЄС стосовно плавного завершення статусу та створення моментів допомоги, як і інформаційної, так і не тільки, для того, щоб українці знали, як, куди і для чого повертатись та отримували підтримку на місці. Відкриття філії, по суті, Європарламенту в Києві. Поки що все йде до того, що буде створена та запущена програма з фінансової підтримки для тих, хто буде добровільно повертатись. Але станом на сьогодні, а сьогодні у нас 18 вересня 2025 року, такої програми, на жаль, чи на радість ще немає. Як тільки вона буде, я вам одразу про це повідомлю. Тому не вірте міфам, в казочки, а краще підпишіться і до зустрічі.